Частина рам виложені. От і знайдена причина загибелі бджіл. А це не що інакше, як миш. Я тут закрив, миш вийти не могла. О, тепер дивимось тут. Маса бджоли лежить. Так. От. Маса бджоли лежить. Все виїджено. От, а тут не одна миш була. Ще собі зробили гніздо мишки. А уж. От. От вам і от вам і от вам. Отака ситуація. Вони загинули в канун 2000. О, ще зараза така. Це вони загинули в канун 2023 року. Отака справа. От вам і миш. Присутність миші. Тут були повномедні рамки. І як вони виїли, тут миш їла, от миш виїдала звідси. Ну, не дивно, що і матка, і все посипалося. Меду теж не осталось, а були повномедні рамки тут. От. От тобі і результат. Да, розплоду нема, але реально миші зробили свою злу справу. Так уж. Ось така собі мишка, одна з другою. Тут ще миші добиралися ззовні до цієї мишки. От. Такі то справи. У нас в Руті, в рутовському корпусі. Просто тупо піднімаю. От. Це сам оператор. От він, як вони зайняли. Ще меду. Ой-ой-ой. Хватає, і ще там половину я дивився меду. Такі справи. Закриваю. Також італіянка зайняла своє попереднє місце. От. Зайняла своє попереднє місце. Так що такі то справи. Зараз покажу. Зайняв своє попереднє місце. Видно. Тут ще місце, а місце закриваю.